Привіт! Ви на каналі Емігрантка зі стажем. Мене звати Тетяна, я вже восьмий рік проживаю у Польщі. Сьогодні розглянемо таку тему, чи реально українцям купити житло в Польщі. Чи можна заробити, яким чином можна заробити і взагалі чи реально купити квартиру сім'ї з двома дітьми. Розглянемо також варіанти, які допоможуть в заробленні цих грошей, так, робота, бізнес, кредит, а може ви отримаєте гроші від родичів, які допоможуть вам покупкою квартири або з першим внеском. І отже, перше питання, чи реально купити українцям квартиру у 2025 році? Так, реально, але є свої нюанси. Основними джерелами доходу може бути бізнес, робота по найму, допомога родичів, що працюєте по найму, зарплата і заощадження. Якщо щомісяця відкладати 1,5-2 тисячі, ну то за 5 років можна назбирати на перший внесок і тоді сміливо брати іпотечний кредит. Але ще треба брати до уваги кредитну спроможність. Як розраховується взагалі кредитна спроможність? Що це таке? Кредитна спроможність – це та сума, на яку вам банк може виділити кредит. Як розраховується? Наприклад, чоловік з дружиною заробляють 9 тисяч злотих. Банк розраховує 1,5 тисячі на одного члена сім'ї. Тобто, якщо в сім'ї четверо, то це 6 тисяч. 9 сумарний дохід мінус 6 тисяч, які розраховує банк, це 3 тисячі залишається. І на оці 3 тисячі банк може дати кредит на 300 тисяч, тобто на кожну тисячу по 100 тисяч злотих. Тому можна розраховувати на те, що ви придбаєте квартиру за 300 тисяч злотих. 300 тисяч злотих на зараз це може бути двокімнатна квартира, але без ремонту і навіть не в центрі. Зрозуміло, що не в центрі, тому що ціни набагато вищі в центрі. В принципі, для родини з двома дітьми може бути достатньо цієї квартири. Звісно, що буде потрібен перший внесок. Перший внесок – це від 10 до 20%. Якщо квартира 300 тисяч, 10% – це 30-60 тисяч у вас повинно бути на перший внесок. Якщо маєте інші кредити, то автоматично ваша кредитна спроможність зменшується. Кожен банк має свою формулу обчислення кредитної спроможності, але в загальному, щоб мати таке уявлення, скільки треба заробляти, як розраховується, я вам вже розповіла, поділилася. Ну і четверте, як бонус, це бізнес, подарунки, допомога від родичів, якщо є такі багаті родичі, що можуть допомогти. Також треба все документально підтвердити. Якщо це подарунок від родичів, то треба документи, які підтверджують походження грошей.
Якщо працюєте на умові зліцення або B2B, то банк може потребувати додаткові гарантії того, що ви в змозі платити. Краще мати стабільну роботу хоча б 6 місяців для того, щоб подати документи на іпотеку. І які ж ціни на квартири в Лодзі? Двокімнатна в новобудові – це 400-550 тисяч злотих. Квартири на вторинному ринку – це 300-450 тисяч злотих. Будинок біля міста 600-900 тисяч. Для прикладу, щоб купити квартиру за 400 тисяч злотих, вам потрібно 80 тисяч злотих першого внеску. І щомісячна виплата буде приблизно 2800-3300 злотих. Ну, але вирішувати вам, яким чином ви придбаєте квартиру, чи взагалі ви приймете рішення придбати квартиру, чи вже платити за орендовану. Якщо ви втомилися шукати інформацію про переїзд до Польщі, де, що, які документи, куди їхати, які документи вам треба, що зробити в першу чергу по приїзді, то у вас є дуже гарна можливість придбати мій гайд, який я створила на основі власного досвіду. Там тільки актуальна інформація, яка допоможе вам до переїзду, після переїзду. Все розписано детально, актуальна інформація, гайд постійно оновлюється. Ви будете в курсі справ, що, де, коли, і нічого не прогавите. Дякую, що залишилися зі мною до кінця, додивилися це відео, підтримайте вподобайкою, розгорнутим коментарем, напишіть свій досвід, чи ви вже купили квартиру, чи тільки думаєте, шукаєте інформацію. Поділіться цим відео з друзями, щоб більше людей дізнались про це відео. Я буду вам дуже вдячна. Па-па!